Ну от якщо ви вже зайшли в соцмережі в пошуках Бамбаса, то заразом заходьте і на наші сторінки. Підписуйтесь на "Ранок вдома" в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі.
І завжди будете в курсі всіх новин. Майте на увазі, ми чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, щоб краще зрозуміти, що вас цікавить.
Знаємо точно, що тема оподаткування в різних країнах завжди актуальна. Сьогодні дізнаємося, як працює фіскальна служба в Норвегії.
Людмила переїхала до Норвегії більш як 10 років тому. Спершу працювала асистенткою у дитячому садочку, потім вчителькою у школі. Проте нещодавно вирішила кардинально змінити своє життя, розпочати власну справу, а саме відкрити курси для підтримки жінок.
Влітку звільнилася і запускаю взагалі свій такий бізнес, відкриваю ФОП. Зараз якраз на стадії реєстрації, і напрямок буде жіноче коло, танці, йога для мам з немовлятами. Ну, от в таку сферу йду.
Людмила організовує різні заняття з жінками, на яких можна не тільки відпочити, а й покращити свій психологічний та фізичний стан.
Йога для мам з немовлятами, якраз мамочки, які сидять в декретній відпустці і хочуть якось себе підтримувати і ментально, і фізично, але не мають змоги тренуватися з своїми малючками. Якраз ось така є можливість поєднувати приємне з корисним.
Загалом у Норвегії є дві форми оподаткування – загальна і спрощена.
Упрощенная система налогообложения.
Спрощена система оподаткування дається тим, хто приїхав на постійне місце проживання у зв'язку з роботою.
Она дается именно тем, кто приехал по рабочему ПМЖ в основном, но не только, не обязательно, для иностранных работников первый год.
Вона переважно для іноземних працівників і діє тільки протягом першого року.
И он платит тогда 25%.
В цьому випадку працівник платить 25%.
Фиксированная ставка вне зависимости от того, сколько он заработал.
Це фіксована ставка, не залежить від того, скільки він заробив.
Но здесь тоже есть лимит.
Але на цій системі можна бути, якщо заробіток не перевищує 650 тисяч крон на рік.
На этой системе упрощенной вы можете быть только в том случае, если ваш заработок не превышает 650 тысяч.
Це умовно, ця сума змінюється щороку.
Это образно, эта сумма меняется каждый год. То есть каждый год.
Загальна ж система оподаткування працює за прогресивним принципом. Нею користується переважна більшість податкових резидентів Норвегії.
Це означає, що розмір податків, які ви будете сплачувати, безпосередньо залежить від того, який у вас прибуток.
Что это означает? Это означает, что количество налогов, которые вы будете платить, напрямую зависит от того, какая у вас прибыль.
Чим більше у вас прибуток, тим більше податків потрібно платити.
Чем больше у вас прибыль, тем, соответственно, больше налогов вы будете платить.
Маргінальний податок, так він називається, його ще можна назвати максимальним.
Маргинальный налог, так он называется, его можно еще назвать максимальным налогом, в Норвегии на сегодняшний день составляет 47,9%.
У Норвегії на сьогоднішній день становить 47,9%.
То есть если вы много сильно зарабатываете, это больше 1,4 миллионов в общих чертах, то у вас будет примерно вот такой налог.
Тобто, якщо ви багато заробляєте, а це від 1 мільйона 400 тисяч норвезьких крон в загальному, то у вас буде приблизно такий податок.
В Норвегії податки діляться на різні категорії.
Первая категория –
Перша категорія – це соціальний податок 8,5%. Ви його платите незалежно від того, скільки заробляєте. Це стандартна ставка. Заробляєте ви 200, 300, 400 крон. Однаково 8,5% йдуть на покриття соціального податку. Далі ви платите окремо в державну казну. Це Національний фонд та комуна. Загалом базова податкова ставка на дохід 22%.
Також у Норвегії діє система податкових відрахувань, завдяки яким можна зменшити суму податків.
Наприклад, якщо ви працюєте далеко від дому, якщо ви їздите на машині, припустимо, в сусіднє місто, то є податкове відрахування, яке покриває ці ваші витрати. Інше податкове відрахування для людей, яких вважають кочівниками. Це коли батьківщина та основне місце проживання працівника одна з країн ЄС чи Україна, і до Норвегії він їздить на заробітки. Є окремі правила для мешканців ЄС, там можна їздити 2-3 рази на рік. А якщо це Україна, то можна їздити 8-10 поїздок на батьківщину. Тоді працівник визначається кочівником і має пільги, відрахування витрат на поїздки на батьківщину та оренду житла на території Норвегії.
Крім того, кожен, хто в Норвегії отримує дохід, повинен мати податкову картку. Її видають після оформлення персонального податкового номера.
Цю карту ти отримуєш на поточний рік. Зараз 2025-й, ти її отримуєш у січні і з нею працюєш весь рік. Це документ, де вже враховані всі формули. Ти відкриваєш цю карту і заповнюєш. Наприклад, скільки в тебе буде дохід від найму, від твого підприємства, якщо ти приватний підприємець, з оренди житла і так далі. Вписуєш, якщо в тебе є кредити. Вони також передбачають податкові відрахування. І програма вираховує, скільки щомісяця потрібно платити податків.
На підставі цієї карти щороку усі, хто проживає в Норвегії, мають заповнити податкову декларацію.
Навесні кожна людина, яка проживає на території Норвегії, починаючи з 15 березня, отримує податкову декларацію. Ти маєш звірити всі дані. Якщо є якісь відрахування, про які держава не знає, а вона, ймовірно, про щось не знає, то ти це заповнюєш, і там уже є усі форми. Ти можеш зробити перерахунок. Якщо людина не доплатила державі, то отримає фактуру на оплату заборгованості. Якщо переплатила, то держава поверне надлишок.
Поки Людмила реєструється як приватна підприємиця, вона офіційно вважається безробітною. І оскільки жінка всі ці роки справно сплачувала податки, то тепер отримує допомогу від місцевого центру зайнятості.
Я платила стільки років високий податок, але зараз я захищена. Я можу 2 роки стояти в центрі зайнятості і отримати 66% від своєї попередньої зарплати. І з цієї суми я знову ж таки знов плачу податок. <laughs> Тобто вони нам нарахували 66%, і там, ну, грубо кажучи, наприклад, це 2000 євро, і з цих 2000 євро я знов плачу податок, але він вже значно менший, оскільки дохід менший, то я вже плачу не 34%, я плачу 22, здається, у мене зараз стоїть.
Крім того, поки власна справа Людмили не набере обертів, вона буде отримувати допомогу від центру зайнятості. Це щось на кшталт підтримки нового бізнесу від держави.